Власне, хотіла розпочати з того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема на Покровському напрямку, безпосередньо у місті Покровськ, адже українські сили у Покровську, попри те, що все ж таки ворог зосередив велике військо, продовжують стримувати тиск, але водночас противник, як ми бачимо, не полишає спроб атакувати. До прикладу, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наголосив, що росіяни поширюють інформацію про нібито вже захоплення Покровська, але це не відповідає дійсності. Як повідомляють наші військові, сили оборони здійснюють зачистки противника у північній частині Покровська, а от найінтенсивніші бої тривають на території промзони. Водночас шляхи підходу ворога контролюють саме українські військові. І знаєте, от бої за Покровськ деякі експерти починають порівнювати з ситуацією в Авдіївці торік. Ну і наскільки хотіла вас запитати, це коректне от таке порівняння, які висновки українська армія все ж таки зробила з попередніх боїв у подібних умовах?
Давайте перше почнемо з того відео, яке зараз віруситься. Це захід російських підрозділів Покровськ. І відповідно відразу кидається український інформаційний простір теза, що, бачите, Покровськ ледь не повністю під контролем російських окупантів, якщо вони можуть пересуватися вулицями міста. Пояснюю, шановні телеглядачі, з приводу цього відео. По-перше, вони пересуваються в умовах абсолютно фактично густого туману, що унеможливлює активне використання FPV-дронів і дронів-розвідників. І саме це дало можливість проведення відповідної ротації особового складу. Це ротація відбувається. Причому, зауважте, ще один досить показовий момент – відсутність важкої бронетехніки. Себто, незважаючи навіть на туман, на неможливість Сил оборони України застосування FPV-дронів, окупанти не ризикують важкою бронетехнікою. Росіяни пересуваються виключно на автомототехніці, себто в стилі «Безумний Макс». А це показово. Причому для розуміння ситуації це відео грає проти самих росіян, бо мовиться про те, що, перше, вони фактично підтверджують те, що застосування важкої бронетехніки фактично неможливо, тому що ширина українських кілзон – це до 10 кілометрів. Ну а друга, подібну тактику, а мається на увазі несприятливі погодні умови, використовують і Сили оборони України в моменті проведення ротацій на тому ж Покровському напрямку, і в Мирнограді, відповідно, і в Покровську. Так само туман унеможливлює застосування FPV-дронів армії країни-окупанта. Себто ніякої зради тут немає. Тепер по ситуації Покровську, чи тотожня вона ситуації в Авдіївці. Ну, є аналітики, ми аналізуємо в першу чергу російські пабліки. Так от є там такий досить цікавий персонаж Максим Калашніков, військовий кореспондент. І він Проводить паралелі з боями не в Авдіївці, а в Бахмуті. І говорячи при цьому, що втрати окупантів Покровську вже фактично тотожні втратам окупантам під час боїв за Бахмут. А я нагадаю, шановні телеглядачі, бої за Бахмут тривали 9 місяців. Втрати окупантів, за оцінками самої окупаційної армії, це до 90 тисяч особового складу. Причому за оцінками покійного Пригожина втрати тільки ПВК Вагнера, безповоротні, себто 200, це приблизно 20 тисяч. І Калашніков називає, що втрати і регулярних підрозділів армії країни-окупанта були приблизно на такому ж рівні. Тобто до 40 тисяч безповоротних втрат і приблизно 50 тисяч санітарних. А тепер для розуміння ситуації, шановні телеглядачі. Під час окупації Польщі з роки Другої світової війни Вермахт втратив 20 тисяч вояків на всю Польщу. А тут мовиться про те, що Сили оборони України лише в Покровську знищили більше 20 тисяч російських окупантів. І це при тому, як говорять самі росіяни, ми ще не починали. Тобто втрати росіян, вони колосальні. Про колосальні втрати свідчить той факт, що за підсумками наради у очільника Генштабу армії країни-окупанта Герасимова були прийняті кадрові рішення, а саме відставка командувача 51-ї армії генерал-лейтенанта Мільчакова, причому якраз формулюванням втрати особового складу і невиконання завдання військового керівництва, себто не захоплення Покровська і Мирнограда. Ну і закінчуючи аналіз російських пабліків, зауважу. Той самий російський воєнкор зауважив, ніякого оперативного оточення Покровська нема. Росіяни змушені використовувати тактику видавлення підрозділів Сил оборони України з Покровська, себто тактика вуличних боїв. А я нагадаю, шановні телеглядачі, вуличні бої – це бої високої інтенсивності, і втрати атакуючої сторони в рази перевищують втрати відповідно сторони, яка знаходиться в активній обороні. По Покровську бої тривають в районі Промки. Це район м'ясокомбінату, район комбікормового заводу і, відповідно, в районі, це мікрорайон Дінас. Окупанти намагаються використовувати тактику якраз дій малих штурмових груп, це інфільтрація, накопичення і, відповідно, створення передумов для взяття під контроль, в першу чергу, логістики Сил оборони України. Але з метою протидії рішенням главкому на Покровський напрямок перекинуто найбільш боєздатні підрозділи, які мають досвід вуличних боїв. Це спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сил спеціальних операцій, інших складових Сил оборони України. Причому самі окупанти відзначають високу ефективність дій української сторони в моменті розблокування логістики наших підрозділів.
А аналогічно, користуючись етером, давайте і спростуємо інформацію щодо оперативного оточення українського угрупування в районі Мирнограду. Так само логістика забезпечується. Окупанти намагаються дійсно наразі закріпитися на околицях населеного пункту з метою загрози створення оперативного оточення. Разом з тим, оцінка так званого Інституту вивчення війни щодо подій на Покровському напрямку, а саме можливість ліквідації так званих карманів російськими окупаційними військами, вона абсолютно не відповідає реальному стану речей. Мовиться про те, що саме Сили оборони України нейтралізують так зване російське вклинення на Добропільському напрямку. Мовиться про атаки Сил оборони України в районі Шахове з метою якраз перерізати логістику окупаційних військ і створити загрозу оперативного оточення. Нагадаю, шановні телеглядачі, за останні тижні Сили оборони України на цьому напрямку значною мірою стабілізували ситуацію. Це, відповідно, взяли під повний контроль населений пункт Родинське, а це ключова логістика Сил оборони України, бо повз Родинське проходить асфальтована дорога, яка є основною логістикою. Звільнена Шахове, Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок. Тобто, як бачимо, досить серйозні тактичні успіхи наших захисників.
Пане Дмитре, я вас також вітаю зі студії PTV UA.
Вітаю.
Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. На жаль, варто говорити і про такі події, і інциденти неприємні, які трапляються із нашими захисниками не лише безпосередньо на полі бою, але і подекуди глибоко в тилу. Як вам вже відомо, я думаю, багатьом нашим глядачам також, 1 листопада росіяни вдарили по зібранню військових в одному із населених пунктів Самарівського району Дніпропетровщини, застосувавши дві балістичні ракети та три ударних безпілотники. В результаті удару були і загиблі, і поранені як серед військових, так і серед цивільного населення. Про збори військових ворог, імовірно, дізнався через порушення норм безпеки на спілкування у соцмережах. Про це головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив. Знову був груповий чат у соцмережах, і це чергове ігнорування базових норм безпеки. Саме зламавши мережі, найімовірніше, росіяни дізналися про зібрання, наголосив головнокомандувач Збройних сил України. Пане Дмитре, як ви думаєте, наскільки загалом поширеною залишається ця проблема серед українських підрозділів і чому, попри роки війни, такі інциденти все ще трапляються? І чи варто очікувати, що після такого от інциденту, сподіваємося, останнього, посилять дисциплінарну, включно кримінальну відповідальність за порушення правил безпеки в мережі?
Ну, на жаль, це не перший, я так розумію, не останній інцидент. І скільки вже було заяв з приводу того, що зроблені відповідні кадрові, але прийняті кадрові рішення і зроблені відповідні висновки, було багато відповідно розпоряджень щодо заборони проводження масового зібрання, оці от нагороди, але совок він, на жаль, в головах досі. Тобто, ну, подобається, власне, <clears throat> влаштовувати шикування, нагородження, нехтуючи відповідно питаннями безпеки. Я не ставлю під сумнів інформацію щодо зламу соціальних мереж, але й відкидати можливість витоку інформації безпосередньо з місця подій теж не варто. Але і варто говорити про те, що, на жаль, є такий, ну, скажімо, прецедент берлінської, відома так звана волонтерка, відома вона тими подіями в Чернігові, які привели до загибелі як цивільних, так і відповідно військових. Людина не покарана. Вона в соціальних мережах активна. І це створює, відповідно, ну, скажімо так, багато запитань щодо так званої недоторканості певних медійних персонажів. І хотілося б вірити, що не тільки військові, відповідно, мають розуміти, що соціальні мережі є ледь не основним джерелом інформації для російських спецслужб в моменті отримання інформації щодо чи то шикування, чи то проведення ротації, чи то пунктів постійної і тимчасової дислокації українських підрозділів. Тому в першу чергу питання до, відповідно, Департаменту військової контррозвідки. Чому, власне, відбувається те, що відбувається? Ми раз по разу наступаємо на одні ті самі граблі. Вони досить боляче б'ють по голові.
Пане Дмитре, знаєте, наостанок трішки про позитив і, можливо, про сміх, адже бачимо, що певні медіа також викладають цю інформацію, що на Російській Федерації заявили, що ГУР начебто планували викрасти МіГ-31 із кинжалом. Ну і ФСБ стверджує, що операція готувалася понад рік, а керувала нею британська розвідка. За викрадення винищувача російським льотчикам взагалі обіцяли 3 мільйона доларів. Ну і на їхню думку, МіГ-31 необхідний був Києву для провокацій проти найбільшої авіабази НАТО. Хотіли вашої думки з цього приводу запитати, чи можна взагалі вважати це, знаєте, спробою такою переключити увагу російського суспільства насамперед із реальних військових проблем на героїчні історії ФСБ? І взагалі хотіли також експертної думки вашої почути, чи є технічна можливість викрасти бойовий МіГ-31 із ракетою на борту, як стверджують власне медіа?
Ну, випадки не поодинокі, ще за часів Радянського Союзу, я нагадаю, свого часу був, власне, пілот викрав МіГ і перетнув держкордон Радянського Союзу. Причому мовилося про новітню розробку ще тоді радянського МіГу. Давайте згадаємо операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо викрадення російського гелікоптера. Інше питання, що російський пілот, якого потім вивезли в Іспанію, ну, він був знищений російськими спецслужбами, але там вже недопрацювання, власне, з боку самого пілота. Тобто він вів надто активну соціальні мережі і, ну, відповідно, давав зрозуміти місце свого знаходження. Тобто подібні операції, вони, ну, це не є якимось там, скажімо так, ноу-хау, про які повідомляє російська сторона. Вони практикуються всіми спецслужбами. Інше питання, що не маючи реальних результатів, російська сторона намагається створити видимість ефективної роботи власних спеціальних служб. А я нагадаю, те, що наразі відбувається на території країни-окупанта, це низка успішних операцій сил спеціальних операцій і, відповідно, Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті ліквідації як військових злочинців, так і, відповідно, знищення тієї ж військової техніки на аеродромах базування ВКС Російської Федерації. І от щоб знизити рівень соціальної напруги, вкидаються от подібні героїчні, начебто, на думку російської сторони, епізоди діяльності російських спецслужб. Ну і, до речі, з приводу спецоперації я хотів би подякувати вашому телеканалу. Я оприлюднив тиждень тому інформацію про те, що російською спецслужбою готується провокація під так званим чужим прапором. Мовилося про криваві сценарії в Покровську. Це розстріл місцевого населення, яке мали перекласти на проведення контрдиверсійної діяльності українських спецпідрозділів і, відповідно, удари по місцях можливого розташування іноземних журналістів. Нагадаю, про залучення іноземних журналістів була інформація озвучена на вищому посадовому рівні країни-окупанта російським диктатором. Так от, після оприлюднення цієї оперативної інформації про плани російських спецслужб, як бачимо, тема з присутністю іноземних журналістів на Покровському напрямку і, відповідно, Куп'янського знята з повістки дня. Тому я дякую вам за співпрацю в моменті якраз ото нейтралізації подібних сценаріїв російських спецслужб.